Відеофіксація пленарного засідання селищної ради. Шановні депутати, до депутатського корпусу Томаківської селищної ради 8 скликання обрано 26 депутатів. Прибуло на засідання 20. Отже, кворум є, які будуть пропозиції щодо початку сесії? Шановні депутати, хто за те, щоб розпочати 43-ю сесію Томаківської селищної ради 8 скликання? Хто проти, утримались? Дякую. Отже, шановні депутати, шановні присутні, дозвольте 43-ю сесію селищної ради 8 оголосити відкритою. Шановні депутати, сьогодні наш народ, захисники і захисниці, стійко чинять опір російським окупантам, захищають рідну землю від ворога, ризикуючи власним життям щомиті. Пропоную вшанувати хвилиною мовчання пам'ять полеглих військових, усіх цивільних, чиї життя забрала російська агресія. Отже, для ведення протоколу нам необхідно обрати секретаря 43-ї сесії Томаківської селищної ради 8 скликання. Слово для пропозиції надається депутату Головку Олені Вікторівні.
Пропоную Скорук Наталію Анатоліївну.
Надійшла пропозиція Скорук Наталії Анатоліївни обрати секретарем 43-ї сесії. Чи є запитання, інші пропозиції? Прошу, хто за, проти, утримались, дякую.
Шановні депутати, при реєстрації вам роздано питання порядку денного 43-ї сесії селищної ради. Чи є необхідність зачитувати порядок денний? Ні.
Немає.
Отже, хто за оголошений порядок денний, прошу, хто за, проти, утримались. Дякую. І пропоную затвердити наступний регламент роботи 43-ї сесії 8 скликання. Доповідачам до 15 хвилин, виступач до 7 хвилин, час відповіді на запитання до 3 хвилин. Роботу планується закінчити за 30 хвилин. Які є зауваження щодо регламенту роботи 43-ї сесії?
Воно.
Да, будь ласка.
Я би хотів би, щоб кожне питання, ну, докладчик, ну, пояснював його, бо питання такі, ну, трошки є непонятні, і, ну, щоб кожен сам докладував своє питання.
Зараз, ви трошки наперед забігли, це не до регламенту, а до процедури їх розгляду.
А, я понял.
Чи є до регламенту ще зауваження?
Це що ми опять до старого вертаємося, чи що?
Ні? Ні, прошу за регламент. Хто за 30 хвилин роботу провести і про доповідач? Хто за оголошений регламент? Проти, утримались, дякую. І, шановні депутати, пропоную затвердити процедуру розгляду питань порядку денного 43-ї сесії, враховуючи, що питання опрацьовані постійними комісіями, розглядати їх без доповідей відповідачів запрошую для пояснення, якщо у депутатів виникнуть запитання. Якщо таких запитань не виникатиме, ставити питання на голосування. Леонід Романович, пропозиція ваша, щоб розглядати кожне питання, зачитувати.
Да. Не пакетно, а окремо.
Не пакетно. Дякую, всі почули пропозицію. Отже, є пропозиція затвердити, щоб пакетно розглядати. Хто за таку пропозицію, прошу за пакетно розглядати. Так, і хто проти? Утримались? Дякую. Отже, процедуру розгляду пакетно підтримали депутати більшістю голосування. Дякую. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Перший блок питань, який розглядався на бюджетній комісії з 1 по 15 включно. Голова бюджетної комісії присутній Василь Григорович Бардадим. Будь ласка, вам слово.
Шановна президія, шановні депутати, шановні присутні, вчора відбулося засідання бюджетної комісії, на яке було винесено 14 питань. Всі питання обговорені, зауваження ті, які були, і побажання депутатів, і тих, хто з'явився на засідання комісії, були всі ураховані, тому і проголосовані одноголосно. Тому предлагаю сесії проголосувати пакет.
Дякую, Василь Григорович. Шановні депутати, чи є запитання, пропозиції з 1 по 14 питання включно?
Нема.
Немає, прошу.
Є.
Да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, це проект рішення, де виділяється 17 мільйонів, це ж тут, да, в бюджеті ж, на реконструкцію і Загальний обсяг фінансових ресурсів для реалізації програми. Так, про внесення змін до рішення селищного комунального підприємства Томаківська водоканалізація господарства Томаківської селищної ради. Я хотів би уточнити, що це таке?
Це внесення змін до програми надання фінансової підтримки комунальному закладу.
Да.
Це програма фінансової підтримки.
Я би хотів би спитати, от на сьогоднішній день Томаківки пустили воду технічну, ну частично, скажімо так, не кругом. Ми прийняли за 70% ну, водоканал, чи як би там, труби дві, на Кисличувату і на Преображенку. Тепер, я так поняв, ми оці будемо гроші виділяти на очисні споруди, правильно?
Ні, це не гроші виділяються, це внесення змін до програми фінансування підприємства.
Ну правильно, ну на що це будуть гроші?
Це не гроші, це програма.
Однак, ну, програма. Я хотів би сказати, чому.
Програма — це наміри.
Я понял. Чому Томаковку, допустим, воду технічно пускають, а тепер ж, однак же, там проектна кошторисна документація, дивлюся, є, що там на очисні споруди і проче, проче. Ну, це в цій програмі, я так поняв, буде, правильно?
Ні, це не в цій програмі.
Ну, яка різниця в другій програмі?
Яка різниця тоді, може ви розберетесь і конкретно задасте питання щодо питань порядку денного з 1 по 14 питання, будь ласка.
Я питання хочу сказати, от Томаковки, да. Да, ну я ж те саме. Я хочу задати питання, чому, якщо пустили в Томаковку воду, ми ж прийняли усю ж водоканалізацію чи водопровід цей, чому в Кисличувату, в Томаковку не пустить теж технічну воду? І коли це буде?
Ну, це не розгляд питань з 1 по 14. Так, я не почув питання до питань з 1 по 14. Чи є ще запитання, пропозиції з 1 по 14?
У мене питання є. Я на тій сесії задавав питання, а буде ціна на воду? Щось ми не утверждаємо на цій сесії, так? Да?
Вона вже є.
А депутати не затверджують її?
Ні, це питання, яке відноситься до виконавчого комітету, засідань виконавчого комітету.
Ну, без питань.
Вони були оприлюднені за пропозиції, вислухані і прийняті тарифи на виконавчому комітеті. Так, чи є ще запитання, пропозиції з 1 по 14? Немає, так? Прошу, хто за з 1 по 14? Прошу, пакетно. Хто проти? Утримались? Дякую. Шановні депутати, переходимо до блоку наступного питання, які розглядалися на постійній комісії з охорони здоров'я, освіти, культури, молоді, спорту, соціального захисту населення та праці. Є голова комісії Барандим Євген Васильович. Євген Васильович, вам слово. Це з 15 по 19 включно питання. Будь ласка.
Доброго дня. Це комісія відбулася, доповідачі були заслухані. Питань не виникло, так що пропоную з 1 по 19 голосувати пакетом.
Шановні депутати, надійшла пропозиція, в кого будуть питання, пропозиції з 15-го, 19 питання включно.
Є питання.
Да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, питання про закриття Китайгорідської школи, про припинення діяльності юридичної особи Китайгорідської гімназії, що привело до цього, я б хотів би знати, і чому сразу питання є і обговорення про закриття, і сразу є рішення, що закриті є питання. Непонятно. Це ми зараз обговорення йде, що закриті є, і що привело до цього?
Про громадське обговорення проекту рішення. Будь ласка, є заступник відділу освіти Черненко Альона Валентинівна. Альона Валентинівна, будь ласка, вам слово.
Добрий день, шановні депутати. Дякую за запитання. Постараюсь дати відповідь вичерпну на нього. Що призвело? Ну, до речі, зараз тільки ми приймаємо проект рішення про громадське обговорення щодо ліквідації, а не про ліквідацію. Ми ще не приймаємо рішення про ліквідацію.
Там є і проект рішення.
Так. Що до цього призвело? Призвела реформа освіти, згідно якої у нас було попереднє рішення від 11 липня 2024 року номер 1433-4 щодо плану формування мережі комунальних закладів загальної середньої освіти на 24-27 роки. Згідно цього плану, ліквідація Китайгородської гімназії була запланована у нас з 1 вересня 2025 року, але були внесені зміни, і ми ще відтермінували на рік закриття закладу, тобто давши змогу ще рік працювати закладу. Це малокомплектна школа, вона налічує 44 учні станом на 1 вересня 2025 року, а згідно постанови номер 6 такі школи не фінансуються за кошти державного бюджету. Тому
Дякую. Є, ну, мала народжуваність дітей.
Дітей нема, нема дітей.
так, демографічна криза.
І перспектива нульова. Першого класу нема, і в цьому році
Третього класу нема, першого класу нема.
Автобус вже курсує між Китайгородки і Чумаками, підвозить дітей до школи.
Так.
Доповнить можна?
Да, будь ласка, Іра Петровна.
Малокомплектна школа, це зрозуміло. Заробітна плата педагогічних працівників, вона сідає на місцевий бюджет. Тобто зарплата – це 3 мільйона педагогічних працівників, яка плавно перекурсує на місцевий бюджет. Ну, щоб нам ці кошти виділити, нам потрібно буде половину садиків закрити, розумієте, це економічно невигодно. Але ж ми провели роботу величезну, всі педагогічні працівники трудоустроєні. Вони в Чумаківській школі і хто забажав, за їхньою заявою у Володимирівській дистанційно школі. Тобто діти вже понаписували заяви, хто дистанційно у Володимирівку, хто в Китайгорідку, це буде змішане навчання, і вчителі трудоустроєні.
Рік буде у Чумаки, да. Рік буде обговорення, і після року обговорення, згідно закону, школа буде закриватися.
Там класів немає.
Да, першого класу немає, і прогнозна мережа – це у них 44 дитини, яка не дає змогу нам фінансувати за рахунок освітньої субвенції.
Дітей немає, щоб клас накрити.
А за рахунок місцевого бюджету ми не потягнемо.
А бажання жителів буде вчитуватися?
Андрій Володимирович їздив, як заступник їздив туди, спілкувалися.
Дітей немає однозначно.
Бажання жителів тут хто куди хоче з батьків, той туди і дітей своїх і направляє.
Ми дали можливість, так.
Або Чумаки, або Володимирівка.
Дітей немає однозначно, і староста, і директор школи, вони фізично ходили по хаткам, по людям, у кого є діти, упрашували, умалювали, що приведіть дитину, щоб нас 45 хоча б набереться. Ні. І ходили вони не там неділю, це в течение года займалися вони цим питанням. В Сергіївку їздили, щоб хоча б дитину одну взяти. А з слідуючого року треба буде вже не 45, а 60, так?
60.
60. Тобто, ну, перспективи ніяк.
А з місцевого бюджету грошей немає.
Ну 3 мільйони це ж тільки на зарплату.
Та ну вдумайтеся, 12 класів, 44 чоловіка,
Федор Іванович.
Ні, там навіть не 12, там на сьогоднішній день 7 класів, там не набрався перший клас у цьому році і немає третього, так?
4 дитини в класі. Ну, ні, я в середньому кажу. В середньому 4 дитини в класі.
Так, 5 дітей.
Зрозуміло, давайте.
Це рішення не виникло вчора, сьогодні там і на сесії.
Його тягували вже 2 роки.
Його другий рік ми, да, відтерміновували, поступово вже вкружував автобус, де, щоб діти привикали до Чумаківської школи.
І на обговорення ми 3 рази вже їздили до...
І ну давайте як
Що давайте закривати це питання.
по-чесному балакати, ну, Чумаківська школа є гарним закладом, де з хорошою успішністю, результативністю, і це буде, ну, скажімо так, для дітей набагато краще і перспективніше навчання получать в Чумаківській школі, ніж в Китайгорівці. А добавити Чумаківську педагогічним колективом, ну, нормальними викладачами, ми просто укомплектуємо одну шкілу, яка збирає всі сусідні села. Чи є ще запитання, пропозиції з 15 по 19 включно? Прошу голосувати пакетно, хто за, проти, утримали. Дякую, шановні депутати. І переходимо до розгляду питань, які розглядались на комісії з питань прав людини, законності, регламенту, депутатської діяльності та етики. Це з 20 по 23 включно. Є заступник комісії Ісаєва Ірина Костянтинівна. Будь ласка, вам слово.
Вітаю, шановні депутати, шановні присутні. Вчора відбулося засідання комісії з питань законності. Питання з 20 по 23 включно були там розглянуті і більшістю голосів рекомендовані для розгляду Томаківською селищною радою. Є пропозиція голосувати пакетно.
Дякую. Надійшла пропозиція проголосувати пакетно з 20 по 23 питання.
Включно. Чи є запитання, пропозиції по тих питань? Да, будь ласка.
Питання такого характеру. Я на комісії, теж цій комісії проголосував проти, і для того, я вважаю, є существенна причина на це. Яка причина? Вибор депутата чи не депутата старости йде за поданням голови після до 1500, якщо жителів до 1500, там должно було більше 20% голосів жителів від загальної кількості відповідно старостату, які є громадянами України, мають право голосувати на виборах. Це закон. Це от 24 февраля 22 року цей закон, що должны спочатку бути громадське обговорення, должно бути не менше 20% жителів ну, дати свої голоси за дану кандидатуру, тоді голова подає на сесію для того, щоб ну, утвердити цю гледу. Громадських обговорень не було. Можу сказати зараз, задати таке питання, як в Китай-Городки, в Чумаках, де є протоколи громадських обговорень. Я думаю, ніхто мені їх надасть. Може, десь балакали там в сільсовєті чи десь там в селищній раді.
Ваше питання.
Моє питання, що є і староста села Китайгородки, і староста села Чумаків, вони, ну, незаконно були поставлені туди. І вважаю, дії їхні будуть неправомірні.
Дякую. Але таких питань порядку денного немає. Ми на минулій чи позаминулій сесії
А я точно те саме говорив і на
затверджували їх кандидатури, тому це питання должно було підняти бути на тому питанні. Зараз ми їх уповноважуємо лише надання нотаріальних дій на вчинення.
А я піднімав питання.
Дозвольте.
Да, будь ласка, Леонід.
Леонід Романович, ми з вами вчора на комісії це дуже довго обговорювали. Далі в мене в кабінеті ми це з вами обговорювали. Я вам надала нормативно-правовий акт, згідно якого написано, що в період дії воєнного стану громадське обговорення не проводиться.
Да, ось воно, ось воно. Тут написано. Ні, тут написано.
Навіщо ми зараз знову піднімаємо це питання?
Я теж не розумію.
Я вибачаюся.
Дякую за відповідь, дякую, Леонід Романович, за питання.
Ну, я хочу.
Прошу, чи є ще інші питання з 23 по 20? Немає? Прошу голосувати, хто за, хто проти, утримали. Дякую, шановні депутати. І переходимо до розгляду питання, яке розглядає на постійній комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, будівництва, транспорту, зв'язку та благоустрою. Є голова комісії Палець Анатолій Іванович. Анатолій Іванович, вам слово. Це з 24 по 26 питання включно.
На постійній комісії житлово-комунального господарства, комунальної власності, будівництва, транспорту, зв'язку та благоустрою було розглянуто три питання з 24 по 26.
Рекомендовано до сесії прийняти пакетно.
Дякую, Володимир Іванович.
Зауважень нема.
Дякую. Шановні депутати, чи є запитання з 24 по 26 включно?
Немає.
Прошу, надійшла пропозиція пакетно. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. І переходимо до розгляду блока питань, які розглядає на постійній комісії з питань земельних відносин, екології та охорони навколишнього природнього середовища. Є голова комісії Юк Микола Петрович. Микола Петрович, вам слово з 27 по 47 питання включно.
Добрий день, шановні голова земельної комісії Юг Микола Петрович. На комісії розглянули 21 питання, це 40, з 26 по
З 27 по 47.
27 по 47. Заперечень ніяких не було. Прошу проголосувати пакетно і продивіться, що конфлікт інтересів.
Іван Володимирович,
Да, дякую, Микола Петрович.
по 31, 32, 33, 34 заявляю про конфлікт інтересів і по цих питаннях не приймаю участі в голосуванні.
Дякую.
Три рази заявляємо.
Василь.
Така ж сама заява у мене.
Должно індивідуально від кожного, пожалуйста.
Да. Шановні депутати, шановні присутні, Лобурєв, Бардадим і Бардадим заявили про конфлікт інтересів по питаннях з 30, 31, 32, 33, 34 питання та не приймають участі в голосуванні по цих питаннях. Чи є ще в кого конфлікт інтересів, запитання, пропозиції з 27 по 47 включно? Немає? Прошу голосувати пакетно, хто за, проти, утримались. Дякую. І хто не приймає участь в голосуванні. Це всі питання порядку денного. Шановні депутати, дякую за роботу на комісії, дякуємо за роботу і участь у сесії, дякуємо за явку. До наступних зустрічей.